Усім привіт! Перед вами захищений смартфон Cubot KingKong Star 2, який можна вважати повноцінною мультимедійною платформою. Це, напевно, один із найбюджетніших захищених смартфонів на процесорі Dimensity 8200. А це дуже гарний процесор. Почнемо ми огляд, звичайно ж, з розпакування коробки. Подивимося, що є у нас в комплекті. Отже, до комплекту у нас входить конвертик білий, всередині якого у нас інструкція захована. Далі у нас є кабель для заряджання, блок для заряджання. Ну і, звичайно ж, є також скріпочка. Давайте коротко по дизайну. Перш за все, товщина 13,5 мм, це враховуючи оцей от виступаючий дисплей задній. Вага 305 грамів, тобто в цілому смартфон можна сказати, що відносно компактний, хоча дисплей в нього, забігаючи наперед, не маленький. Що знаходиться позаду? Металева вставка, все інше це прогумований елемент. Тут також знаходиться динамік, камери та спалах і додатковий дисплей. Додатковий дисплей штука не нова, багато хто з вас розуміє, що це таке. Тут є компас, керування камерою, музикою, подивитись сповіщення, стан батарейки можна, в принципі, стандарт. Це вся функціональність даного дисплею. На корпусі також є кнопки блокування, регулювання гучності, кнопка, яка налаштовується, також тут присутня. Зверху пусто, а знизу мікрофон і Type-C для заряджання цього пристрою. Ну а тепер найцікавіше, як працює цей смартфон, адже процесор Dimensity 8200 це надзвичайно швидкий, надзвичайно потужний чіпсет. І я вам скажу, що працює він дійсно по-флагманськи. Ви тут жодного фрізу не знайдете ніколи в житті. Будь-яка гра, будь-який додаток ви запускаєте, все буде працювати просто моментально, ідеально, по швидкості. Я думаю, вам цей смартфон точно принесе комфорт в роботі. Тут встановлено також 12 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної, тому я думаю, проблем з пам'яттю також тут у вас жодних не буде. Автономність. Так, смартфон у нас доволі тоненький, і саме автономністю тут пожертвували, адже акумулятор на 5100 мАч дасть вам максимум один день використання звичайного. Ні, ну якщо смартфон у вас буде просто лежати весь день, то звичайно більше, ніж день. Але якщо ви будете ним реально користуватись, то це один день. І тепер про дисплей. Дисплей тут діагоналю 6,72 дюйми, Full HD+ роздільну здатність він має, але найцікавіше це те, що в нього частота оновлення доволі немаленька. Частота оновлення складає 144 Гц. Це один із небагатьох захищених смартфонів, і, по-моєму, тільки к'юботи на момент 25-го року ставлять ось такі от подібні матриці в свої смартфони. Що це означає? Що ви отримуєте максимальну плавність в роботі смартфону, незважаючи на те, що процесор потужний, та ще й дисплей тут максимально плавний. Тобто ви, коли користуєтесь смартфоном, ви відчуваєте максимальний комфорт, це практично флагман у ваших руках. Щодо камери, то її якість можна охарактеризувати як середню, це стосується як фото, так і відео. При цьому відео можна записувати в роздільній здатності 4К.
І цього більш ніж вистачає, як ви розумієте. Але стабілізації чомусь тут немає. Додаткових режимів також тут вистачає. Бездротову зарядку цей смартфон не підтримує. NFC модуль тут, звичайно ж, є. Ну і, як я вже казав, основна фішка — це потужний процесор, гарний дисплей, ну і, звичайно ж, захищеність за стандартом IP69K. Тому саме зараз ми і перевіримо, як смартфон себе буде поводити у воді. Отже, захищений смартфон у доволі компактному тоненькому корпусі із потужним процесором може стати вашим. Посилання на покупку даного смартфону буде в описі на наш інтернет-магазин. Переходьте, дивіться актуальні ціни, вони досить адекватні з врахуванням параметрів даної моделі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.